Привіт! Я Randel, і сьогодні знову відкриваю контейнери. Тож, з'явився розіграш ем чотири а один Revalorisé. Також я назбирав собі трішки вільного досвіду на одну коробку. Ну плюс зараз позаходжу на твінки, там теж повідкриваю. Ну а поки що наша ціль на оцей розіграш ем чотири а один Revalorisé це дістати два містика. Бо якраз таки мені не вистачає саме двох містиків для того, щоб отримати другий рівень. Тож, падають нам ікс п'ять. Я тільки ті ікс п'ять збив, вкачавши тим, тим самим Кранвагна. І тепер мені ще десять штук дають. О, два містика є. Вже не даремно крутив. Ну, ще можна покрутити. Але то вже таке, основне, що хотіли, ми дістали. Чотири пісочниці. В цілому непогано. Ну і ще в нас лишиться двісті вісімдесят золота. <laughs> двадцять ікс п'ять. Нормально так. Ну що, ми не по іншим розіграшам. Ну, Snowstorm як тигр таке собі крутити. Грандіозний. Угу. Ну, виходить, що я зроблю... Ну так, один прокрут будь-де, незалежно від того, що я вирішу покрутити один прокрут, і я зроблю один прокрут. Ну, давайте тоді вже оцей розіграш роз... Ой, грандіозного контейнера, вибачаюсь. І один зберіг усі. Цілком нормально. Також давайте пообмінюємо оці статуетки двадцять ікс п'ять. Але, може, вкачаю хоч трішки. Ну, хоча б, якщо не вкачаю, то продвинуся в прокачці ве зе сто двадцять один. І от можемо відкрити одну коробку, з якої нам випаде. Давайте здивуйте дропом. Ну, п'ятдесят золота. Все по стандарту. Нічого зайвого, все найпотрібніше. Добре. Тож, що ми маємо? Три пісочниці. Давайте одразу їх відкриємо. В принципі, що там вже затягувати? Сенс який? Два містика і один збери їх усі. Причому з ми гарантовано отримаємо другий рівень. І. Угу. Ну тут нічого. А з другого рівня вже цілком може щось адекватне і впасти. Так, про мізерний шанс на це ми не забуваємо. Саме той факт, що він мізерний, то що фіг нам щось звідти випаде, проте.
Як мінімум шанс є. Зберіг всі нам тим часом падає аж цілих нічого майже. Ну, але добре, вже як є. Ще один ікс три, але мені іксів вже достатньо, ви мені повірте. Ну і містики. Давайте, здивуйте хоч адекватним дропом з містиків. Сімка вільного, наприклад, ось це вже приближено до адекватного. Наступний. Ловець блискавок. Дуже вдячний. Файний дроп. Ну і містик другого рівня, давайте хоч з другого рівня щось підкрутіть. Ну серйозно, так нічого не дати. Ну, звісно, звісно. п'ятдесят ка кредитів — це безумовно файна нагорода з містика другого рівня. Безумовно. Тож, давайте одразу на наступний аккаунт. Ось вже і наступний аккаунт. Тут теж зараз повідкриваємо контейнери. Тут є ж сорок днів преміум аккаунту. Ну, просто як факт. Ну і плюс золотий квиток тут як мінімум теж є. Тож зараз відкриємо той золотий квиток. Ну як, за золотий квиток прокрутимо розіграш. Може щось підкрутять, але як мінімум одинадцять ка вільного досвіду. Цілком непогано. Щоб не повірно, ну, особливо немає нічого, що можна було б обміняти на вільний. Але ні, є от человий маус, колекційний предмет. п'ятсот золота, до речі. Досить непогано. Хоча, скоріше, навіть імбово. За золотий квиток ми можемо покрутити і отримати триста золота рівно. Ну, в принципі, цілком добре. Що тут? п'ять тисяч не вистачає. Ну, ой, не п'ять тисяч, там буде більше. Там буде вісім тисяч. Тисяч не вистачає все одно. От тут нічого особливо немає. Тож, є один вихід — це покрутити розіграші. Як мінімум отримаємо один мегаконтейнер, вже три мегаконтейнери, два містики. Ну, в принципі, то цілком файно. Давайте тут ще, ще один містик. Чого так на основі не крутить? Хоча як? Тут ще треба, щоб щось годне безпосередньо самих містиків випало, ну і містиків, мегаконтейнерів.
Ну, але я не здивуюсь, якщо зараз і випаде щось файне. Якраз таки маємо рівно, ну майже рівно п'ятдесят тисяч. І давайте якраз таки сніжну кулю, щоб це його. Ну, п'ятсот золота, знаєте. Непогано. п'ятсот золота, п'ятсот золота. Ну, в принципі, ну, обміняти їх на дуже файну нагороду у вигляді трьох контейнерів пісочниця, вважаю дуже вигідним. Ну і давайте вже продаємо ай ем ікс Mass і купляємо ще два містики. В принципі, мені ай ем ікс Mass не потрібний, плюс він в мене є на основі. Тож, цілком продати його буде навіть вигідно. Угу. Особливо з урахуванням того, що містики колись там можуть дати навіть щось годне. Ну, навряд чи, проте можуть. Чисто фізично можуть. Але дають один бустер золота. В принципі, нормально. Як для містиків. Ну тут, що нам можуть тут дати? Зависання гри. Нормально. А ні, аж один сертифікат пісочниця. До речі, файно. Так, сімка вільного досвіду. Чотирка вільного досвіду. Вирішили нам підкрутити на вільний досвід. Це файно. А тут? А тут аж триста п'ятдесят золота, до речі. І плюс один збери їх усі. Ну, збери їх усі нагороди відповідні. Угу. двісті п'ятдесят золота. Мінімалка. І давайте, може, якийсь зараз дорогий танчик. п'ятсот золота, знаєте, вельми непогано. І Т В два, ну, таке собі, недорогий. Але от якщо зможемо десь дістати недорого один збери їх усі, ну, то розіграш Snowstorm як тигр. Давайте, збери їх усі. Давайте, алло. Сюди, все. Збери їх усі, є дві штуки навіть. Тож, як мінімум, ми зможемо ще відкрити п'ять містиків. І за них гарантом другий рівень.
Все. Тож йдемо, купляємо, відповідно, п'ять містиків. Ну, треба враховувати шанси, що вони тут невеликі. Тож фіг там нам що випаде з тих аж п'яти містиків. Проте, це все одно твінк, типу, якщо на основі, то так. І то, на основі там. В принципі, після того, як я відновив всі танки, які в мене були продані на основі, то мені особливо так золото і, <laughs> ну як, потрібне, то проте особливо я його не збираю ні на що. Бо вже відновив, типу, колекційки, що були продані саме. Так. І? Це так. І що ж нам випало з того містика одного? Срібло. Пофіг. А другий рівень що нам дасть? Здивуй. Стока срібла. На двадцять п'ять тисяч більше. Прогрес. Так. Ну, прогрес то є прогрес, але давайте щось годне. Все одно, типу, так, вже хоч щось, але тим не менше треба більше. Бажано б більше. Отак. Snowstorm як тигр, ну, теж не можемо. Тож давайте ще на останній аккаунт. Ну, і ось вже безпосередньо останній аккаунт. Тут та цілком теж можемо покрутити щось. Ну. Тож, як мінімум маємо один квиток золотий, за який ми можемо покрутити розіграш. Ну, там випаде мінімум двісті п'ятдесят золота, що вже є досить непогано, як мінімум. Може і більше, проте шанси там, ну як, на триста, триста п'ятдесят та п'ятсот золота там шанси такі ж, як і на двісті п'ятдесят. А от на більше золота там менше одного відсотка, навіть менше, ніж пів відсотка. Так, ну це нам не треба. Ну і що ж нам падає? Тут та чоловий маус, знову ж таки. двісті золота всього. Добре. Ну і можемо покрутити розкішний сюрприз. Отримати один мегаконтейнер. Тепер згадати, що в нас є ще золотий квиток. Зробити прокрут за золотий квиток і отримати триста золота відповідно. В принципі, цілком нормально. Але от нам потрібні були б містики. сімсот п'ятдесят золота. До речі.
Можемо зараз купити якраз собі п'ять штук містиків. Ну, добре, давайте так і зробимо. В принципі, ми нічого з цього не втрачаємо. Окрім золота. Але, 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 але. У нас ще, наприклад, розіграш грандіозного контейнера. Опа. Опа. Так нормально. Розіграш грандіозного контейнера. Одразу купляємо п'ять містиків, плюс отримаємо тисячу золота у вигляді компенсації, збери їх усі. Там гарантом або танк, або тисяча золота. Шанс дев'яносто п'ять на тисячу золота. І шанс, відповідно, п'ять відсотків на танк. Хоча, насправді, там ніфіга не п'ять відсотків, як я помітив. Ну, сертифіката, я так розумію, що не буде. Хоча, в принципі, то і так твінк. двадцять вісім ка вільного досвіду. Ну, саме сертифікат на дану кількість вільного досвіду. Ну, так нормально. Якраз таки можемо ще зробити... Ні, ну, тут не прокрут, тут відкрити, скоріше, одну коробочку. Отримати п'ятдесят золота і піти радіти. Давайте ще п'ятсот золота залишимо, мабуть. Два мегаконта, ну. Я фігію з такого. Ну і давайте відкриваємо. Спочатку купляємо містики, а потім вже відкриваємо. Так, містики в нас ось тут, в самому кінці майже. До речі, може їх і приберуть скоро, але це моє припущення. Як там ВГ вирішать, то вже не від нас залежить. Сертифікат. До речі, я згадував про сертифікат. Не на основі, але на твінку так на твінку. Тож, давайте ще покрутимо якісь розіграші. Ну от, наприклад, збери їх усі. І ще що можемо покрутити. ем чотири а один Революлізе, наприклад. Ну, те ж саме, що і на основі. А Snowstorm як тигр. Ну, теж цілком можемо. Ще два збери їх усі. Нормально? Нормально. Ну, і от ще можемо, щоб вже рівно було, зробити отак. Може, я про це ще й пошкодую, тому що ліміт продажу є ліміт продажу, але тим не менш отак от рівно. нуль золота. Подивимось, що нам принесуть дані конти.
Давайте вже без перемотки, ми нікуди не спішимо. Не поспішаємо, так правильно. Тож, містики, з них ми гарантовано отримаємо ще як мінімум один другий рівень. А як максимум двісті золота. Вже чому б цьому не радіти. чотири ка вільного. Ще що? Другий рівень то гарантом. Так. Кредити. Ну, вже є один сертифікат. Як мінімум. Це... Ну, ніфіга собі. Знаєте, це я заскріню. Це не максимально, мабуть, кількість, чи максимально? Так, ну, на другому. Мабуть, максимально, до речі. Зараз перевіримо. Скоріше за все, так, дійсно максимально. І так, максимальна кількість вільного досвіду, на який був шанс нуль нуль чотири. Це навіть менше, щоб ви розуміли, ніж на оцей Project ка пе зе нуль сім пе е. Це навіть менше. Підкрутка. Підкрут. Тільки згадав про підкрутку. Знаєте, треба зараз Monster Evo. Ну, знаєте, досить непогано. триста п'ятдесят золота. Зараз ще, якщо нам якась ще одна куля випаде, то, то буде їм день. Але вже маємо дві тисячі золота. Якщо ще три тисячі впаде, то тоді буде імбово. Ну, давайте. Вже відкриваємо ще. Виходить вісім коробок. Забрати. Відео трішки затягнеться. Але ось ще одна тисяча золота. Вже три тисячі є. Ще п'ятдесят. Ще п'ять штук можемо відкрити. Ще п'ятсот золота. І того ще треба тисяча триста золота. тисяча двісті. Назбираємо. п'ятдесят. Ще тисяча сто п'ятдесят. тисяча сто. І остання коробочка. Давай одразу снігову кулю. Ні, ще п'ятдесят. Але вже така нефігова кількість золота є на балансі. Зимові канікули. Другий рівень. Що ти нам даш?
Ще сто золота. Ну і сертифікат. Якщо тут буде якийсь годний танчик, то це буде досить круто. Але чи буде він там? Ну, як мінімум колекційний якийсь. І бажано б не умовний Nightmare. Було б дуже добре. І що ж ми отримаємо з сертифіката? Давайте якусь колекційку, будь-яку, окрім п'ятого рівня. Тох два. Не колекційка, але добре. Вже хоч так. Давайте тоді ще містиків купимо. Ну, містики так містики. Вже трішки відео затягнулося, безумовно. Проте, то вже так підкрутили. Два ка вільного. Ще маємо при цьому п'ятсот п'ятдесят золота. Що ми можемо влити? Розкішний? Так. Ну і даремно. Що ще? Тут нічого. М чотири А один Революлізе. Ще три пісочниці. Файно. І Snowstorm як тигр вісім і вісім. <laughs> Ще три пісочниці. Нормально, солідно. Давайте як мінімум ще сто золота нам. Пісочниці сертифікат. Два сертифікати пісочниці. Нормально. Ну і містики. Давайте вже... О, сто золота. От сто золота це непогано. Крутимо революлізе. Угу. А це вже погано. Але відкриваємо далі. Два ка вільного. двісті золота. Ти-ти. Давайте. Ну і два вже давайте просто так відкриємо. Угу. Нічого. І останній. Дає нам рівно. Нічого. Ну і давайте сертифікати пісочниця, відповідно. Ну, є п'ятдесят сім. Ну, дешевий танчик, п'ятдесят золота. Т вісімдесят два, відповідно, також. Ну, стосовно сертифікатів, мабуть, не вистачить. Ну, хоча, може, якщо постаратись. Ні, все одно не вистачить. Як я бачу, тут п'ять тисяч.
Хоча нічого. Вистачить цілком. Якраз таки усе пообмінювали і вистачає. Ще плюс двісті золота в нас було і є. Тепер у нас є триста золота рівно. І це ми можемо влити в сто золота сюди. І революзе сто п'ятдесят. Ну, фігня. Що по талісманам? Талісманів нема. Як і гарного дропу. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!